Миколаївські волонтери розробляють нові моделі безпілотників для української армії. За мирного життя ці люди були айтішниками, дизайнерами, а нині об'єднались в команду, яка займається виготовленням дронів на замовлення аеророзвідників.
Кажуть, дрони суттєво змінюють становище на фронті. До речі, кожен з нас просто зараз може допомогти своїм донатом. На екранах ви бачите ку ар-код, його потрібно відсканувати, навівши фотокамеру свого смартфона. Тоді з'явиться можливість задонатити суму, яку ви зараз можете собі дозволити. Про виготовлення бойових пташок дивіться далі.
Максим із командою збирають еф пі ві-дрони. Це як конструктор, кажуть хлопці, комплектуючі з Китаю. А от функціонал закладають вже самотужки, відповідно, від потреб.
Цей дрон буде працювати з системою до наведення е, візуального, тобто не просто F P V, який керується з пульта, а який е, керується комп'ютером. Тобто летить автономно, коли йому кажеш ціль.
У цій моделі не всі деталі куплені. Наприклад, алюмінієву раму фахівці виготовляли самостійно. Це необхідно, щоб вмістити під корпус додаткове обладнання. А от цей дрон за розмірами найбільший, та вловити його присутність ворожі системи радіоелектронної боротьби не в змозі.
Воно е, дуже успішно себе зареком- зарекомендувало. Е, Жодного літака за багато бойових, саме бойових вильотів не було втрачено. Тобто система працює нормально. В режимі повної тиші, е, тобто він не випромінює жодних е, електромагнітних е, сигналів, тобто він просто по місії злітає, летить, скидає, повертається.
Самотужки виготовляють волонтери і розхідні матеріали. Олександр, який збирає акумулятори, каже, що купувати їх в готовому вигляді набагато дорожче. Та ще й під кожен дрон необхідно підбирати батареї певної потужності.
Но один дрон в зависимости от его м, целей. Если он должен быть а, мощный, далеко, долго летать с маленьким весом, то будет одно количество аккумуляторов. Ну, в среднем там идет а, от двенадцати там, до двадцати элементов на, одну, на один дрон.
Дрібні деталі волонтери друкують на три де принтері. За це відповідає наймолодший в команді Олександр. Він проєктує різні кріплення, деталі метеостанцій для аеророзвідників.
Отримую завдачу, определяю з розмірами, все заміряємо, там, що, чи це треба щось зафіксувати, чи там є якось сумістити декілька деталей, там вузлові якісь конструкції. Робимо, друкуємо, забезпечуємо безперервний, безперервну роботу принтерів.
Над тим, щоб майбутні дрони летіли за завданим курсом та вражали зазначені цілі, працює Влас. Він у команді програміст. До повномасштабного вторгнення мріяв займатися розробкою комп'ютерних ігор, а зараз застосовує свої навички зовсім в іншому напрямку.
Займаюся написанням програм для, ну от зараз для управління дронами, власне, щоб вони наводилися більш автономно на ціль.
От, така у мене зараз е, задача стоїть. А, власне, ну, теж м, допомагаю там з програмним забезпеченням м, е, за мірою своїх можливостей.
Якщо є вільний час, волонтери займаються навчанням нових бійців аеропідрозділів. Для цього виготовляють моделі дронів з полегшених конструкцій.
Якісь навички по керуванню літачком він дає. Тобто можна зрозуміти, як що. Е, І він, ну, боїться падіння, але не дуже. Тобто ми його вже кілька разів ремонтували, але він ще літає.
Час від часу хлопці ремонтують пошкоджені безпілотники, але основним напрямком роботи вважають все ж проєктування нових моделей дронів. Основна мета – створювати квадрокоптери, що б'ють точно в ціль та залишаються невидимими для ворогів. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА» для підсумків «Єдині. Головне».